Всім доброго ранку та гарного вам дня, незважаючи на погоду, сонечка вам в душі. Друзі, сніданок. Що в мене сніданок? Бульйончик з того півника, смачний, і кусочок хліба. Кава готується. І що я вам хочу сказати? Багато мені пишуть: "Люда, скидайте рецепти". Та я б рада би скидати, якби я ті грамовки знала. А то ж все ось тако від голови. Все на око вилетіло і, і, <clears throat> і роблю. Мені донька каже: "Мамо, давай я тобі", якось вона казала, зроблю щось, в общем, зробить тут на каналі, що я зможу скидати свої рецепти. Ну, якщо вона мені оце зробить, то що обіцяла, вона мене вже замучила цими рецептами. "Мама, ти ж багато знаєш, ти ж просто так з нічого щось придумала, зготувала, людям же ж це цікаво". А мамі це ж грамовки, грамовки ж треба. Це треба все відважувати, все собі записувати, потім все зводити в купу і вам писати. На це все треба час. А зараз, як ви бачите, відключення. Очі лиш продерла, вже дивишся, хліб закінчується при лампочці. Про які там грамовки? При лампочці хліб замісила, розколотила та й сходить. Отакі то справи. Но, но буду, буду, в будущем будуть рецепти. Я обіцяю. Не знаю, наскільки заскоро, не знаю. Можливо, щось десь трошки буду вже писати в описі. Але на даний час всім смачного сніданку. Я ж вам не показала хлібчик. Їм і думаю, я ж хлібчик вам не показала, я ж і <clears throat> той, що спекла. Якщо бачу, такий міленький, пористий, ем, і такий, що не кришиться. Довго свіжим тримається, таким м'якеньким завдяки молочній сироватці. І бульйончик теж дуже смачний. Сніданок мого Джексона. Хлібчик, кісточки. І бульйону ще й трошки прилила, півкружечки з водички. Він, бачите, як зачуяв хлебче? А, чує, що смачне.
Друзі, поранка починається з такого гарного, смачного букетика для Белочки. Бо вже чує, помекує, кличе дівчина. Белочка, я тут. Дивися, з яким букетом, га? Отак, отак, отак. На, тобі тут. Смакуй. Не дуже пшеничку полюбляють, але бачу, їдять непогано. Більше подобається кукурудза. Накришила для Белочки такої смакоти. Знаєте, друзі, мене все питаєте, що це, що це у мене за дерево під будинком? Чи не нашкодить воно моєму будинку? Це, друзі, таке піоновидне дерево, яке взяла інструмент, хочу пообрізати. Тому що, гляньте, гляньте, воно що вже весну чує? Які вже бруньки. Га? Які бруньки. Це Беллоці крашила бурячок і червоні пальці. Зараз пообрізаю ці всі з насінням. Це така тепла осінь. Така тепла осінь. Ну, вже ж грудень місяць, вже середина грудня місяця, можна сказати, грубо. А морозу ще й не було. Ото ранній-ранній був мороз, що трішки попідморожувало ще помідори на городі. І все. То, то я надіюся, що цей кущ мені не піде під хату. Я думаю, що в нього нема такого коріння, наприклад, як у м'ятки. Вже і ніби все. Але які вже, наче весна, друзі, наче весна. Пташки співають. За цих три курки я завжди за них забуваю. Завжди.
Гайда, виходьте. Нема яєць? Нема. Сьогодні нема. Що я зараз вийшла зробити? Винесла я один горщик пеларгонії. Тут він самий такий густий. Чотири саджанця посаджено. І є в мене ще два горщика. І думаю зараз розсадити, розрядити трішки. Можливо, цей щось такий біднесенький. Ну, і заодно побачити, які там корінчики. Не знаю, зараз, мабуть, отак висипати чи як. Якось треба ж його висипати. О. Побачимо, які тут корінчики. Це все. Ой, впав. Ой, а щось тут їх і нема. Гляньте. А, трошки є. Чекай, чекай, чекай. Тут такий малесенький. Тут теж дуже малесенький. Отут таке коріння гарне. І ще один упав. Самий бідний. От тому, видно, він і самий бідний. А тут корінчика нема. Ну, нічого, я все посаджу. Ось тут такий один. Бачите, як може бути? Це хочу, щоб заглібити. Глибоченько, щоб його впхати і не пошкодити коріннячко. Да, там не особливо велике коріння. А я думала, що вкорінилося краще. Але я думаю, воно буде в теплі вже, тож воно було в холоді. Можливо, і того не сильно воно там попускало. Так я розсадила цих бідненьких, щоб із корінчиків практично в одну риночку, а цих окремо. Покладу в тепло, можливо, вони будуть в теплі краще себе почувати. І знаєте, що я знову готую? Часник несу знову заливну рибу. Ну, не наїлася я її. Ну, друзі, знов я зробила заливну рибу. Вже, мабуть, аж тепер наїмся. Ну, знову, звісно, мамі. Мама каже теж, дівчата, я вже й наїлася риби.
Рибку розлила, світла нема, появиться, складу в холодильник і буду смакувати. Все, дві години дня. Хочу вам побажати гарного вечора, тихої ночі, затишку у ваших родинах. Будьте здорові та Богом хранимі. Щиро вам дякую за підписку, за лайки, за коментарі, за таку щиру-щиру вашу підтримку. Пока-пока.